Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода після гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка помеж осокою. Хлюпочеться качаточка помеж осокою. А качечка випливає з качуром за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Ловить рязку, розмовляє з дітками своїми. Тече